Топ фраз та вчинків, які є для мене червоними прапорцями у відносинах, неважливо, чи з другою половинкою, чи з друзями, до речі, з особистого досвіду. Перше — це фрази "Ну чого ти обіжаєшся?", "Та чого ти обідилась?" і "А що я такого сказала?" Три в одному. Коротше, я не знаю, мене дуже бісить та фраза, і мені здається, що це кажуть люди, які завжди кажуть, що ну я ж не говорю поза очі, я говорю просто правду в очі. Ну це, ну нащо я буду брехати? Наступну фразу я чула від подруги, коли я якось вдягнуся, вона отак просто робить: "Ти що, отак підеш?" Або включиш якусь пісню: "Ти що це слухаєш? Ти серйозно це слухаєш?" Наступну фразу теж казала подруга, коли ти щось, наприклад, купиш, якесь там дороге, або просто щось собі купиш, а вона каже: "Прикольно, за скільки брала? Ну, нормально". Фразу я чула і від подруги, і від хлопця. Вони беруть твій телефон і типу: "А пароль скажеш?" Кажу: "М-м". Ну, я ж твій хлопець, або ми ж з тобою вже дружимо скільки років. Ну, і справа тут не в особистому просторі. Фраза, коли ти подрузі показуєш фотографію свого хлопця чи свого друга, то вона каже: "Прикольно, а як його звати? А звідки він? А в нього є дівчина? А скільки вони зустрічаються?" А ну, мені кажеться, що вона його не під... Люди, які не цінують твій час. У мене була подруга, з якою ми домовляємось зустрітися там, допустимо, в 5 годин. Я її вже стою, чекаю, і вона може запізнитися на годину, на півтори і так далі. Ніби нічого такого, але мене то трошечки підбішує. Коли ти фоткаєш подругу і так, і так, і так, і так, і 100-500 фоток, вона тебе сфоткає три рази. Ну я ж класно фоткаю, три фотки і нормально, і там нічого толкового немає, і типу, чого ходили фоткатись? Далі, коли подруга або знову ж таки хлопець ігнорує ваші повідомлення, я знаю просто, що та подруга, з якою ми спілкувалися, вона була просто зранку і до вечора в телефоні. Вона не може нічого, ну вона бачить все, що їй приходить, вона просто не хоче відповідати. Потім, ну я ж можу почекати, я ж там не якийсь, не знаю хто. Ще та сама подруга, інколи хлопець також, ну подруга, частіше були такі ситуації, коли вона просто приходила до мене, в мене класний настрій, все окей. Вона приходила і жалілася, жалілася, жалілася. Потім вона мені просто настрій цим споганить. Я можу підтримати, я в цьому плані, я нормальна людина, але розумієте, а потім вона йде до інших людей, в неї вже класний настрій, все окей, а мене нагрузила, в мене голова короче. Наступне, коли людина не поважає твою думку, тобто ми будемо дивитися то, що я хочу, ми підемо туди, куди я хочу, ми будемо слухати то, що я хочу, а якщо ти запропонуєш якийсь свій варіант, то типу, що, ти серйозно? Ні.